Друзі, ну ось вона. <laughs> Ось вона земля, улюблена земля. Зараз п'ю чайочок, буду працювати. Да, я трошечки привів себе в порядок. Вчора хороший вечір був, зустріч з мамою. Поїв, правда, не супер їжу, яку я люблю їсти на вечерю. Були деруни, була картопля, деруни були з цибулею. А я цибулю, чесник не їм взагалі, але ну, треба було <laughs> з'їсти. Вчора було можна. Самопочуття, в принципі, нормальне, я виспався, хоч і ліг близько пів першої ночі. Тут зараз в селі з цією інтенсивною роботою це взагалі винятковий випадок. Я, як правило, в одинадцятій вже сплю, а так як вчора я відсипався, я пізніше встав, то я пізніше і ліг. Ну і, в принципі, сьогодні не по режиму, але встав трошки раніше, ніж вчора. Думаю, буду вирівнюватись хоча б на восьму, щоб я вже був готовий. Готовий встати з ліжка, да. Тому що робота іде, сьогодні, завтра ще теплі дні, потім похолодання. Зараз поки тепло, хочеться максимально все на вулиці зробити. Не знаю, чи вийде у мене зараз, тому що <clears throat> вся сім'я поїхала в місто вирішувати свої питання, відправки посилок, щось купівля, щось ще, щось ще, і скоро вони приїдуть. А я хочу встигнути і трошечки почати роботу, щоб, ну, якби вже зачин зробити, і батько приїхав, бачить, що тут щось робиться, а не просто я тут п'ю чай чи спортом займаюся, що процес іде, хочеться включитись пораніше. І також в цій, ця нова штангочка, я хочу спробувати нею жим лежачи. По хвату, можливо, хват буде все-таки вузьковатий. Не знаю, як воно буде мені заважати, не заважати ці висячі бліни на вірьовках. Думаю, якось це переробити в майбутньому. От. Хочу зайти на о ел ікс, подивитися, чи продаються взагалі млинці металеві, тому що мені треба, знаєте, як хочу тросик такий з карабінчиком, який затягується, от як кільця гімнастичні. Ось ці, можливо, навіть їх використаю. От. І млинці в мене пластикові з піском, вони об'ємні і легкі. Хочеться, щоб вони такі втиснуті були. По десять-по п'ятнадцять кілограм кожен, мало займав місця, і я тоді до крайньої частини біля ядра підтягую, прямо впритул підтягую ці млинці, вони впираються в штангу, вони майже не хитаються, буде і зручно, а може і незручно брати. Ну, як мінімум, вони не будуть бовтатися. От для жима лежачи я поки ідеальну систему не придумав, але, от, наприклад, для присідань, для жима на плечі це буде, це буде краще. Да, подивлюсь млинці, може сьогодні, може завтра.
А зараз я хочу поставити скам'ю, скам'яйку винести. Тут у нас є скам'я така велика, <laughs> не знаю, чи по ширині підійде, хочу її застосувати як жимову скам'ю і трошечки позайматися жимом. Якщо вийде пожати і нормальна ширина штанги, то супер, якщо не вийде, якщо не супер, то буду робити жим вузьким хватом на тріцепси. Тому що всі м'язи круто працюють під час роботи, під час тренувань. А от що менше всього задіюється, це тріцепси і грудні. Ось ці зони вони взагалі в роботі майже не працюють. І я не роблю зараз майже ніяких віджимань, тобто воно у мене зараз відстає. Тому сьогодні жаркий, прямо жаркий день. Я прям сижу на сонці, мені подобається сонце, але я пітнію. От, випиваю останню піалочку і винесу скам'ю, перевірю. Влаштую це все і буду вже працювати. От. Настрій середній, але після чаю, думаю, вже буде більш бойовий. До речі, <clears throat> почалося навчання, яке я пропустив в суботу, взагалі забув про нього, ну і чисто теоретично навіть я не міг би на ньому бути присутнім, так як умови обов'язкові ввімкнена камера, а я навіть з невімкненою не міг би бути присутнім, тому що з десятої ми вже почали працювати, а це бути в навушнику і працювати з татом, так як він головний, він показує, я роблю щось, знаєте, прослухати, не те зробити, відволіктись, не почути, я, ну це не повага до людини, тому я не був на навчанні і зараз от під час чаю прослуховую запис. Да, там навчання перший урок на дві з половиною години. Це вже починається у нас вивчення Бхагавад-гіти. Бхагавад-гіта переводиться як пісня Бога або божественна пісня. Дуже серйозна книга, дуже серйозне навчання, хочеться віднестися по максимальному відповідально. А так як в селі неділя вихідний, а в мене навчання по суботам, я поки що не знаю, як з цього викручуватися. Але <clears throat> сподіваюся на Господа, що він все влаштує. І, можливо, наступної суботи чи дощ буде сильний, чи ще щось, і я зможу бути присутнім на навчанні. Тому що пропустити перше навчання, ну це, знаєте, не дуже, не дуже добре з моєї сторони. Але дуже добре, що є записи. І я зараз послухаю і вловлю саме важливе. А далі хочеться вже наступні навчання бути присутнім. От, уроки будуть довгі, взагалі в нас по плану, по розкладу з десятої до другої. От, чотири години, я не знаю, це, мабуть, занадто багато, чотири години вчитися. Фух. Хоча в школі ми вчилися і довше, тому, думаю, все буде в порядочку.
Кохана, підстрахуєш? Тут власна вага мого тіла плюс млинці, які звисають, можливо, вони пообриваються. Дуже незручна конструкція, і воно вужче, ніж треба. Але я все-таки спробую. Кохана допомагає, я думаю, що вона мені не дасть пропасти. Фух. Тільки можу трошечки підняти.
Все? Кладемо?
Кладемо.
Ого, це воно. сімдесят один кілограм ваги, жим лежачи. При моїх шістдесят сім власної ваги ніби небагато. Але дивіться, який тут захват. Тобто він майже як на вузький жим іде, і я буду тиснути лікті разом. Тобто більше як на трицепс. Можливо, буду трошечки в кінці не дотискати, щоб не втрачати сили в трицепсі, бо все-таки задача пропрацювати грудну. Дуже багато ваги, вона все бовтається, це як мінімум плюс п'ять кілограмів, я думаю, можна ще додавати. Так що, якщо зроблю на п'ять, це буде дуже добре. Тренер страхує. Будеш мені казати, чи правильно жму. Витискай, витискай повністю. Я ж кажу, коли я випрямлю руки. О. Сука, як воно незручно в лікті б'є. Ладно. Сили є, але... Але ця штука незручна.
Тренер налякався.
Б'є мене по ліктям. Тренер, що це за тренер, що б'є? Дякую. Дякую.
У, друзі, що сьогодні я прям лінивий, незадоволений ні станом, в якому я це роблю, ні відрізком часу, який я виділив на цю роботу, ні самим результатом. Хоча, в принципі, все йде нормально, нема на що жалітися. Зараз покажу, що встиг зробити, що треба зробити, що мені дали як завдання. Як завдання мені дали звідси вкопатися і пройти ось туди. І тут має бути нормальна глибина, от як тут. Або хоча б майже як тут. Тут вже, мабуть, сантиметрів дев'яносто, але нам треба вісімдесят. Хоча б вісімдесят сантиметрів, оце все. А тут, сама глибока точка, тут від сили сорок п'ять. Тобто я зробив менше половини. От, і ще є в мене хвилин сорок часу. Точно не зроблю, але що зможу, зроблю, тому сонце вже там сідає, треба поспішити.